Доброго дня всім, шановні депутати, присутні, запрошені. На сьогоднішній сесії присутні тринадцять депутатів. Є пропозиція розпочати роботу сорок другої позачергової сесії восьмого скликання. Послухаймо гімн. Шановні депутати, переходимо до роботи сесії Великоберезької сільської ради. У мене є пропозиція виконання функцій лічильної комісії покласти на секретаря сільської ради Карі Мар'яну Юріївні. Хто за таку пропозицію, прошу депутатів проголосувати. Бурса Іван, Боднар Бейла, Боднар Ігор, Іщенко Христина,
За. За. За.
За.
Лерінс Петер, Маруцан Андрій, Нодь Рената,
За.
За.
Ком'ятник Олександр, Попенко Василь, Сабо Віталій, Товт Бертолон, Турані Ярослава, Бурста за.
За.
тринадцять за, я не голосувала. Рішення прийнято.
Дякую. <clears throat> Шановні депутати, на е, сьогоднішній сесії, сесії пропонується наступний порядок денний. У нас, в принципі, одне питання про звернення Великоберезької сільської ради щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Хто за такий порядок денний, прошу депутатів проголосувати. Бурса Іван, Боднар Бейла, Боднар Ігор, Іщенко Христина,
За. За. За.
За.
Калі Мар'яна, Левинц Пейтер,
За.
За.
Марцан Андрій, Ной Рената,
За.
За.
Подмятник Олександр, Попенко Василь, Сабо Віталій, Тоут Берталон, Турань Ярослава,
За. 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 За.
За.
Густа за.
чотирнадцять за. Порядок денний прийнято.
Дякую. Шановні депутати, переходимо до першого питання порядку денного про звернення Великоберезької сільської ради щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Прошу депутатів підтримати і проголосувати.
Та, може, зачитайте, щоб вже не так сухо було. Секунда, можна? Валерій Іванович, доброго дня.
Звернення. Три роки тому Росія розпочала повномасштабну війну проти України.
Валерій Іванович,
Ворог розраховував на блискавичну капітуляцію, але натомість зіткнувся з безпрецедентним спротивом, неймовірною мужністю та непохитною волею українського народу. Україна стала форпостом свободи європейського континенту, що протистоїть не лише збройній агресії, а й тотальній гібридній війні. Інформаційні атаки, економічний тиск, репутаційні маніпуляції – усе це ворог застосовує, щоб підірвати нашу єдність. Але українці не здаються. Попри всі випробування, Україна вистояла як держава, продовжує захищати демократичні цінності та щодня доводить світлові, світові свою силу. У нас є найпотужніша зброя – єдність. Єдність воїнів, які мужньо тримають фронт, єдність тилу, який працює задля перемоги, єдність лідерів, які ведуть до нас справедливого миру. Саме ця єдність допомогла нам пережити найтемніші часи та продовжує вести до перемоги.
Добре, Валерій Іванович. Будь будьте добре, дуже весело, що добре.
Вже три роки ми відчуваємо підтримку наших міжнародних партнерів.
Дякую.
Вони постачають Україні сучасне озброєння, навчають українських військових, підтримують економіку, застосовують санкції проти агресора, приймають і допомагають нашим громадянам, які були змушені покинути домівки. Але ворог не припиняє підступних спроб зруйнувати цю єдність, цинічно нав'язуючи світу брехливі наративи та намагаючись розхитати довіру до України. Ми Звертаємось до наших союзників. Тепер не час для сумнівів. Коли одна держава намагається загарбати територію іншої, це виклик усьому демократичному світу. Лише разом ми зможемо вистояти перед загрозою. Ми знаємо, що Росія десятиліттями шліфувала свої методи пропаганди та дезінформації. Але ми також знаємо, що правда на нашому боці. Українська армія під проводом Верховного Головнокомандувача за підтримки громадянського суспільства не допустить паніки й зневіри. Ми віримо, віримо у Збройні Сили України. Ми схиляємо голови перед подвигом героїв, які віддали своє життя за нашу свободу. Ми розуміємо, що війна ще не закінчилася і ворог не зник. Але ми ніколи не дозволимо комусь вирішувати нашу долю за нас. Лише український народ має право обирати свого президента. Лише українці вирішуватимуть, коли і як проводити вибори у своїй країні.
Дякую, Мар'яна Юліївна.
У мене лише просто одне доповнення.
Когось так.
Прийняти відповідне рішення за основу і в цілому, лише виправити, бо там голова Великоберезької сільської ради і в кінці звернення, і в проєкті рішення такої посади нема.
Да.
Великоберезький сільський голова, доручити Великоберезькому сільському голові.
Да, да, да. Я вже то замітила.
Угу.
Тут.
Поправка.
Все.
Голосуємо. Прошу депутатів підтримати і проголосувати. Бурса Іван, Боднар Бела,
За.
За.
Боднар Ігор, Іщенко Христина, Калі Мар'яна, Левінц Пейтер, Мруцан Андрій, Нодь Рената, Подмятник Олександр,
За. За.
За.
Попенко Василь, Сабо Віталій, Товт Берталон, Турань Ярослава, Гуша за.
За. За. За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую всім, що знайшли час, щоб підтримати нашого президента на сьогоднішньому на позачерговому засіданні. Порядок денний вичерпаний. Дякую всім за що взяли участь.